Тарас Григорович Шевченко «Чи то недоля та неволя». Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. А люди, звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь. Нехристияни, чи не між вами я поганій так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили, ви тяжкий камінь положили серед шляху і розбили. О його, Бога боючись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєте, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.